Всім привіт, я Вісте. Дивіться, що в мене у гаражі сьогодні. Це не Ява. Там Ява. Це Іж Планета 3. Привезли мені цей мотоцикл, не заводився, не їхав. Захотіли люди, щоб я поставив сюди зажигання, <clears throat> щоб не було з цим проблем. І я замовив у інтернеті. Купив ось таке зажигання вапи під 6-вольтовий картер, 200 ватне. Поставив я на цю планету. Супер, нічого, скажу, гарно. Заводиться. Вчора я їхав, заводив, гарно заводиться, гарно тяне, підрив. Все-все, світла підключив. Я думаю, що буде економненько тепер на цьому зажиганні ця планетка. Бензини там трошечки лишилося. Зараз попробую завести, показати, як заводиться. Відкриємо краник. Так. Оп. Попробуємо закачати бензинчика. Там бензини вже на нулі, такі непогані такі коліна, вихлопні. Резина ще. О, пішло. Так, бензина потекла. Коротше, це зажигання без реле, яким глушиться на замок зажигання. Тут я вивів, просто треба буде поставити, ну, чоловік зробить собі тумблер, поставить, буде глушити на корпус, на масу. Пробуємо. Бензинки я закачав. У карбюратор пробуємо закачувати. О! Завівся. Отак працює на CDI зажигання. Гарно. Все, заглушили. Лютий апарат. Я знаю, бо є у мене п'ята планета. Це трошки старіша, але вихлоп на дві вихлопні, набагато краще дихання, набагато краще вона їде, підриває. Ну, гарний апарат буде. Дядька катався.
Ну, а у мене ще мотор стоїть, ще нічого не збирав. Зараз покажу там. Приїхало щось мені з покраски. Зараз зробимо паузу. Так, їдемо далі. Ось. Забрав я з покраски деталі в чорне. Кожухи на вікні. Увагу не звертайте, це кухня не жила, тут приміщення поки що мається робитися ремонт пізніше. Так, бардачки, рама покрашена, крило, бак, ще один бардачочок, накладки структурною фарбою покриті. Непогано вийшло. Будемо ставити. Все, народ, всім пока.